Моє вітання, Олександр Янковський з вами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». В нашій студії народний депутат України Олександр Марченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Мої вітання.
Вітаю.
А, отже, давайте сьогодні от про що поговоримо. Значить, в суботу, одинадцятого квітня, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбуці написав наступне. Значить, губернатор Донецкой области Кихтенко в интервью «Зеркало недели» призвал восстанавливать экономические связи с оккупированными территориями. Я призыва- призываю разорвать связи Кихтенко с государственной службой. На ближайшем Кабмине обязательно внесу предложение уволить с должности главу Донецкой ОГА. Ратовать за поддержку оккупационного режима, когда весь мир вводит санкции. Финансировать режим террористов экономическими связями – эта позиция, выбираю слово помягче, коллаборант. Ну і про поновлення торгівельних е, стосунків з Східним Донбасом говорили також і е, в, в рамках Нормандської четвірки. Власне, пане Олександре, до вас питання. Як ви думаєте, чи повинен президент відправити у відставку пана Кіхтенка за таку позицію, чи ні?
Ну, в цілому заяви пана Авакова в Фейсбуці часто носять такі резонансні фейкові повідомлення. Справа призначення і звільнення керівника воєнної адміністрації на сьогоднішній день – це справа серйозна і потребує детального вивчення.
Угу.
І не Авакову, напевно, сьогодні цим треба займатися і давати такі серйозні ко- Да, якщо в нього є факти корупційних дій губернатора, генерал-губернатора, як часто любить себе називати Кіхтенко, якщо є інші факти зловживань, то він повинен цю інформацію сконцентрувати і подати президенту.
Угу.
А сьогодні, думаю, Авакову треба займатися тими злочинцями, грузинськими злочинцями, які ми сьогодні бачимо, господарюють в Києві. То треба братись за щось таке простіше, більше, чим сьогоднішня серйозна ситуація на сході України.
О, дивіться, значить, а, а власне пан Кіхтенко відреагував під час телефонного включення в ефір такого телеканалу сто дванадцять. Він от як прокоментував заяву пана Авакова. Прошу відео.
Якщо на сьогоднішній день ми відмовились від той території, яка сьогодні тимчасово нам не підконтрольна, то так, це звинувачення має якийсь сенс. Якщо це наша територія, якщо там проживають громадяни України, якщо ці громадяни України мають якесь відношення до держави України, то нам потрібно е, працювати так, щоб ці люди мали гарантовану заробітну платню, соціальні виплати, щоб ці люди могли жити, виховувати дітей, давати їм освіту і так далі.
Ну, власне, пане Олександре, до вас питання, да? А, чи можлива, чи можлива торговля взагалі з а, тимчасово окупованою територією, власне, зі східним Донбасом, на вашу думку?
Ми, депутати Всеукраїнської об'єднаної свободи, і наша, будемо говорити, політична сила «Свобода» завжди виступали за введення проти країни-агресора і її посіпак або терористів, які на Сході, жорстоких економічних санкцій.
Угу.
І сьогоднішній перший крок, чому-то з таким великим-великим запізненням, яке робить політична влада України, там воєнної адміністрації, там введення якихось санкцій, це вже запізнілі кроки є. Десь є раціоналізм в тому, що сказав пан Кіхтенко, що все-таки це наша територія, якийсь механізм зв'язків треба зберегти. Але сьогодні фінансувати терористів, чому? Тому що вони практично забирають то гроші в тих людей. І це є недоречно, і це є злочинно по відношенню до наших бійців, які є сьогодні на передовій, є на лінії вогню.
Угу.
І за сьогодні ми маємо по повідомленнях зі штабу АТО шість вбитих вояків, дванадцять поранених, і незрозуміло про яку співпрацю за одну, за один день.
Це за один день?
І це жахливе явище, це велика трагедія для сім'ї загиблих, і взагалі незрозуміло, про що говорили сьогодні в Берліні міністр закордонних справ і що вимагає від нас е- світова спільнота, або верніше міністр іноземних справ Франції і Німеччини, коли зустрічалась вчора у Берліні.
Угу.
Я вважаю, що сьогодні було б доцільно нашому зовнішньому відомству сконцентруватись і продовжувати роботу для того, щоб організувати і збільшувати антипутінську коаліцію в світі, вимагати виконання дійсно мінських угод. Якщо домовились поміняти полонених всіх на всіх, то давайте поміняємо.
Угу.
Ми маємо ще більше, ну, обов'язково тиснути.
Ну і, власне, тиснути, так, напевно?
Ну і в цілому повинен бути чіткий сигнал світовій спільноті.
Угу.
Що ж ми все-таки хочемо в Україні? Якщо ми ведемо економічні санкції проти Росії, то ми вже нашим іноземним партнерам покажемо чітко нашу позицію, що ми за те, щоб закінчити війну на Сході, <coughs> закінчити, і для цього ми використовуємо всі важелі, які є.
Добре, а чому, як ви думаєте, чому не вводяться ті економічні санкції проти Росії?
Ну, механізм недовіри до нашого війська, який є зараз політичного керівництва, напевно, і розрахунок на те, що можна задобрити, заговорити, або знайти якийсь механізм співпраці з Росією, ще десь є ця ілюзія в керівників нашої держави.
То, тобто ви думаєте, що навіть за рік після початку російської е, окупації частини України мож, дехто вважає, що можна домовитися з Росією?
Ну, якщо підсумовувати дії нашого керівництва, да, є таке. Хоч треба згадати Бісмарка, Вартість бумаги і домовленості з Росією.
Угу.
І це завжди-завжди Росія чітко повторює. Що б вона не говорила, вона буде робити по-своєму. Коли ми говоримо про мирне урегулювання, Росія не спить. Вона з дев'ятнадцятого року газ поведе навколо України. Тобто економічну війну або економічні війни є з українськими товарами, вона продовжує щохвилини, щосекунди і надіятись на те, що Україна, Україна отримає якісь преференції від Росії, не треба.
Угу.
Тільки сильна Україна, тільки завершення конфлікту і чітка позиція України по захисту своїх територіальних, національних, економічних прав, це тільки це допоможе Україні мати якісь партнерські відносини з Російською Федерацією.
Але дивіться так, такий, знаєте, це, як то називає, це патова така ситуація. Да? З одного боку, Україна не може вирішити цей конфлікт військовим шляхом, оскільки як тільки там, ну, наприклад, українські військові спробують навести лад на території, ті території, окуповані Донецької та Луганської областей, одразу це означає, що знову ж таки в бій, як це було у серпні, у лютому, у серпні дві тисячі чотирнадцятому, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, в бій знову так вводяться регулярні російські збройні підрозділи. То що робити?
Ну, вперше я є учасником бойових дій, якраз про серпень, той був, це наш зведений рейдовий батальйон, проходив велику територію, і я вже після поранення в шпиталі десь здивовано спостерігав про події навколо Іловайського котла.
Угу.
Чому? Тому що російські військові, російські, які ми брали в полон, вони ж такі ж самі люди, тим більше на чужій території, вони не мають нічого спільного. Сьогодні українська армія вже є не та. Треба це побачити. Сьогодні відбувається злагодження, відбувається перезброєння, ремонт техніки. Багато чого зроблено вже за цей рік, дуже-дуже багато. Той період, який сьогодні є е, мирним таким періодом, ну, треба використати для більш якісного, ефективного комплектації, перенавчання тих військ, ротація відбувається, злагодження. І сьогодні командири, які сформувалися під час війни вже на Сході, вони зовсім по-другому проводять навчання військових. Створюються окремі противотанкові підрозділи. Армія готується для того, щоб відбити будь-який наступ терористів, не дивлячись, чи будуть використовуватись російські військові, чи не будуть. Іншого шляху, як очистити території, теж немає. Немає виконання Мінської угоди, саме головної.
Угу.
От зустрі...
Ну, власне, я хотів сказати, що ви, ви казали про пана Бісмарка, да? Власне, це а, така, ну, це а, його думка, вона відома і її часто цитують, але і, і тут є, ми навіть, знаєте, підтвердження його словам, це Мінськ один і Мінськ два, да, тим угодам, які були підписані там з Російською Федерацією, в тому числі.
Так, так, так.
То скажіть, будь ласка, значить, але, знаєте, цей час треба буде ще якось там, знаєте, прожити в мирних умовах з Донбасом. Та і, а, от, наприклад, значить, а, поки що а, кажуть, що, значить, є така, є така думка, що а, торговля, цей гендель, він іде, знаєте, для, для того, щоб а, а, ну, такі зробити такі мирні стосунки, да, між якимось, і спочатку або йде там, знаєте, або торгівля йде, а потім вже встановлюється мир. Або спочатку йде мир, встановлюються мирні стосунки. Значить, нещодавно журналі, наші колеги, журналісти Суспільного телебачення Донбасу, значить, такі задали таке питання тому ж таки пану Кіхтенку щодо того, чи, значить, впроваджують члени родини його, значить, підлеглих бізнес на окупованій території. І от що відповів пан Кіхтенко. Прошу відео.
Из ваших заместителей или членов их семьи ведет бизнес на оккупированной территории?
Э, Ну, у меня таких фактов нету, что кто-то ведет бизнес э, на оккупированной территории, получает прибыль там и так дальше.
К примеру, жена Александра Клименко, вашего заместителя.
Ну, это вопрос, наверное, больше к Александру Клименко или чем ко мне.
Но вам известно об этом?
Мне это неизвестно.
Ну і, власне, а в нас відео нема, да? Чи... А, є в нас відео, до, це чудово. Значить, і, власне, громадське це теле, телебачення Донбасу показало кадри, які були відзняті тринадцятого квітня в центрі Донецьку, де знаходиться магазин, крамниця ця She and He Gallery, яка, за даними Єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб-підприємців, належить е, дружині віце-губернатора Донецької області Олександрові Клименко в Донецькій і охороняється так званою Республіканською гвардією. От давайте ми на це ще подивимось.
Здравствуйте.
Алло, здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, вы работаете сейчас? Магазин открыт?
Магазин открыт, мы работаем с одиннадцати до семи ежедневно.
А подскажите, я правильно понимаю, это вы из Донецка переехали, да?
Совершенно верно. Ну, мы как, мы сюда приехали, у нас и в Донецке работает магазин, и здесь в Киеве открыт.
А, в, До- а, в Донецке работает, да?
Да, работает.
Чи, пане Олександре, до вас питання таке, да? Те, що в, в Донецьку, знаєте, працює крамниця, це добре чи, чи зле?
Якщо по відношенню до державного чиновника, одного з перших посадовець Донецької воєнної адміністрації, це є вже факт порушення закону, і тут пан Аваков повинен реагувати на всі сто і повинен відреагувати Президент України.
Угу. Угу.
Чому? Тому що чиновник, коли йшов на державну службу, він автоматично відмовив.
Ну, тут дружина, да?
Ні, ну, в результаті в цілому дружина на окупованій території в центрі Донецька і бойовики Донецька охороняють це порушення не тільки там юридичних законів, це психологічна велика незручність, це великий недолік для пана Олександра Клименка.
Угу. Десь угу. Я, я так розумію, да, оскільки. Ну і дивіться ще, значить, держава Україна, що нещодавно виплатила і була заборгованість по зарплаті тим шахтарям, які працюють на окупованій території, але на підприємствах, які зареєстровані в Україні. Ну, власне, а, як, якщо це буде продовжуватися так, то я не зовсім розумію. Тут така якась, знаєте, гібридна ситуація, як це зараз мовиться. Да? Вони працюють, вони працюють там, але зареєстровані в Україні. То хто отримує ці гроші?
Ну, повну інформацію і відповідь на це запитання повинна дати Державна фіскальна служба, наскільки податків надходить, де реалізується продукція.
Угу. Угу.
Не, чому? Тому що до останнього часу ті люди, які працюють на тих шахтах, то є громадяни України, і вирішення їхніх соціальних е, питань, навіть в такій, як ви сказали, в гібридній формі, це вже є момент тієї соціальної співпраці української держави і громадян України, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Угу.
Хоч це не зовсім вдалий механізм для того, щоб перемогти нам в тій ситуації, яка є сьогодні на Сході.
Угу. Пане Олександре, дивіться, от в ситуації з Кримом Україн, українська держава, вона а, вирішила так, значить, що а, коли ухвалила ще у березні дві тисячі чотирнадцятого року цей закон про особливий статус Криму, а, власне, що це окупована територія, і всю відповідальність вона поклала на країну-окупанта, пенсії, зарплати і так далі, тих людей, які там живуть, мешкають. Власне, чому так не відбувається з Донбасом? Чому Україна все ж таки, навіть український суд виносить таку ухвалу, що а, мають фінансуватися там соціальні виплати?
Ну, ситуація на Донеччині зв'язана з тим, що велика кількість олігархічних громадян Донецьку до сьогодні впливають на ситуацію в Києві і стараються під виглядом соціальних гарантій, соціальних виплат вести таку політику по відношенню до тієї території, з якої вони годуються, яка зробила їх практично олігархами. І от український уряд, українське керівництво до цих пір заграє з олігархами з Донбасу.
Зрозуміло. Ну, певно, тут гроші, да, там а, в цьому покладені. А, а, пане Олександре, скажіть, будь ласка, знаєте, я про що хотів би з вами, з вами поговорити?
Обов'язково.
Про, не про гроші, да, а власне про те, що а, а, Минулого тижня був ухвалений закон Верховною Радою щодо, я, я, я боюсь помилитися, правильно його назвати, цей закон, щодо, власне, він був прийнятий дев'ятого квітня, щодо а, відповідальності, да, за а, і заборону комуністичної пропаганди в Україні. На вашу думку, чи підпише цей закон наш президент, пан Порошенко?
Закон, який спізнився на цілих двадцять чотири роки в незалежній Україні, президент, ще раз, це моя така точка зору, він повинен обов'язково підписати.
Угу. Угу.
Майбутнє формування молодого громадянина України, майбутнє патріота України, взагалі визначення України в цивілізованому європейському світі, можливо, після того, як Україна зможе очиститись від режимів
Угу.
диктаторських, як комуністичного, так і неофашистського. І те, що сьогодні говорять там опозиційний блок, то вже складові, які при бажанні можна вирішити як економічно меншою ціною. Але це не саме головне те, що сьогодні процес очищення від тиранії, момент очищення від комуністичної ідеології, від тих людей, які знищили десятки мільйонів українців, він вже почався і офіційно озвучений в залі Верховної Ради. Ну, президенту треба звернути увагу на підсумок голосування. За цей законопроект проголосувала велика кількість депутатів, в першу чергу від коаліції.
Угу. Розуміло. А дивіться, тут є такі голоси, що, знаєте, що прийняття, а, а і знову ж таки підписання цього закону, ну якщо він буде вступить у, у дію і в тому вигляді, який, я, який він зараз є, що це, знаєте, що це завадить мирному врегулюванні на, на тій самій Донеччині та Луганщині.
Ну,
Ну, ваша думку, мені цікаво почути.
нічого боятись не треба. Крок зроблений, спільнота вимагає цього. І я згадую з історії, я є свободівцем, і колись ми віталися в Україні «Слава Україні!»
Угу.
Ну, десять років назад люди, деякі з острахом, деякі незрозумінням сьогодні відносились до цього. А сьогодні звичне національне, національне вітання «Слава Україні», «Героям слава», воно звучить як в військах, його говорять і мовою українською, говорять і мовою російською.
Угу.
А вертаючись до того, що ми говорили, чи це задобрить, не задобрить проросійську налаштовану частину суспільства, ну, вибачте, ми будуємо незалежну, соборну, унітарну Україну.
Тут навіть, знаєте, не, не, не стільки там проросійську чи не проросійську, але все ж таки, знаєте, є певна кількість людей, яка, а, яка так, знаєте, розмірковує, що це наш, є наша історія, що це ми маємо там, знаєте, зберегти там і Ленінів там на всіх майданах. Ну, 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 ну є такі люди, да, знаєте, і вони ж так, так.
Я згоден з вами, що є різні точки зору, але історію повинні писати не політики, Перше. Є дійсно історія. Історією повинні займатися історики. І коли ми говоримо про цей законопроект, він нас повертає в те, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була створена Українська Народна Республіка.
Угу.
І Україна сьогодні є послідовником цієї республіки, не дивлячись на те, що в тисяча дев'ятсот двадцять першому році ми були розділені між Польщею і Російською Соціалістичною Совєтською Республікою, і відбулося захоплення.
Угу. Угу.
І ні в якому разі сьогодні не треба звертати увагу на те, що говорять зараз російські політики, що нам подарував Сталін Західну Україну, все остальне. Якщо подивитись карту Української Народної Республіки, то і Західна Україна, і Бессарабія все входили в склад нашої Української Народної Республіки.
Угу.
І ми сьогодні продовжуємо ту історичну складову, дійсно історичну складову, яка заклалася ще на початку ХХ століття.
Зрозуміло, пане Олександре. А скажіть, будь ласка, хто має визначити, та, оскільки я так розумію, що буде дуже зараз таких списи, списів ламати щодо того, як має називатися те або інше місто. І так буває, що там в історії воно мало там і одну назву, і другу, і третю назву. От хто визначить, на вашу думку, як має називатися те чи інше місто?
Перше, інформацію повинні подати історики про історичну назву міст, а назву міст, яке підходить громаді, повинна вирішувати сама громада.
Так. Угу.
Є різні механізми, механізм опитування, механізм, якщо це серйозна проблематика, то, напевно, проводити міські або регіональні якісь опитування.
Угу.
Ну і згідно закону на протязі шести років, шести місяців громада, якщо не справилась, тоді буде передавати повноваження по визначенню назв і визначення юридичного статусу на обласній державній адміністрації. Але я впевнений, що то не є проблема. Всі наші історичні міста, ну, візьмемо для прикладу Дніпропетровськ, Січеслав чи,
Угу. Так. О, а там, знаєте, чи, чи Січеслав, да?
чи Катеринослав.
Чи, чи Катеринослав.
Да. Ну, бачите, Катеринослав – це теж продовження назви завойовницької імперської Росії.
Ага. Угу.
А от Січеслав – це більше українське місто. Чому? Тому що недалеко від цієї території і Січ, і
Але якщо громада вирішить, що краще буде Катеринослав, або навіть просто, або захо- захоче, щоб Дніпро, да, наприклад.
захочуть Дніпро. Ну, то це право громади.
А, а добре, а якщо захочуть, ну, будуть такі випадки, кажуть, а от нам подобається, знаєте, там першотравнева, да, а нам подобається. Ми все життя прожили, і нехай воно так залишиться, громада так вирішить.
Ну, в цьому законі мова йде про очищення від наслідків тоталітарних режимів.
Угу.
Ну, першотравнева – це є календарна яка дата, які в, в цілому ми з вами святкуємо як День солідарності трудящість.
Угу.
Це в час
Угу.
совєтській історії.
Угу.
У нас, ну, проте він переносився як фактор такий тільки комуністичного свята. Практично це дата проведення страйків, які відбувалися, і першотравнева назва вулиці не має ніякого відношення до такого большевицького чи фашистського режиму.
Угу.
То це не є мова цього законопроекту. В цьому законопроекті більше схиляється на те, що ну, давайте вулиці совєтських завойовників, воєначальників, керівників держави, ну, Постишева, Косіорів, всіх остальних, ну, люди, які організовували, забезпечували і чітко виконували сталінську волю, накази по голодомору на Україні, ну, їм не місце навіть на табличках вулиць.
Угу. Угу. Угу.
Це треба зняти.
Ну добре, але дивіться, якщо, ну я, я таку, знаєте, доводжу ситуацію, ну, може трохи до абсурду, але ж все ж таки, якщо люди вирішать, що вони хочуть жити на вулиці з такою назвою, я зараз не буду навіть кон- кон- конкретизувати, не знаю, там місто чи там селище Комунарськ, наприклад, називається.
Сьогодні, якщо не знаєте, як робити, треба робити по закону.
Так, так.
Закон прийнятий.
Добре. О, а якщо люди скажуть, ми хочемо жити в такому місті, ми визначилися от з такою назвою.
Ні, ну, сьогодні тоді позиція людей буде суперечити закону.
Так.
Я ж говорю, якщо не знаєш, як робити, роби по закону.
Так.
Тоді рішення повинно одноосібно приймати міська рада і повинен приймати міський голова чи голова райдержадміністрації, облдержадміністрації для того, щоб виконати закон.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, оце, знаєте, цей закон, я розумію, що і його важливість, і все інше, але це, це певна сума грошей, да? Для того, щоб провести перейменування. Хто буде за це платити?
Я коли заходив в студію, то читав різні статті про те, скільки треба потратити на перейменування вулиць.
Так.
Ну, при бажанні сьогодні ті вісімдесят п'ять копійок, а в об'ємах України там називаються мільярди, при перейменуванні вулицях, про переоформлення документів правонаступницьких.
Угу.
Сьогодні, напевно, уряд може відпрацювати постанову, якою повинен дати доручення місцевих органів влади, виконавчим структурах місцевих влад, щоб перереєстрація тих документів, на яких треба ручки чорнило, щоб воно відбулося безкоштовно.
Угу.
Напевно, бюджетам різних рівнів треба тільки потратитись на ті основоутворюючі визначення, наприклад, вказівник на вулицю Івана Богуна, яка стала замість вулиці Леніна, то перву табличку повинна виготовити міська влада, а все остальне люди самі зроблять.
Так. Угу.
Чому? Тому що це є бажання багатьох людей. У нас люди пам'ятають, є живі свідки голодоморів, є живі, живі свідки учасників нашої української повстанської армії, і є живі ще люди, які були практично в політичних таборах сталінського режиму, в'язні цих режимів. І в людей є бажання поміняти хоча б історично те, що нав'язувалось совєтською московською ідеологією для того, щоб продовжити завоювання своїх провінцій, територій. Я вважаю, що економічна складова і ті цифри, які є, не зовсім правильно. Там п'ять-шість мільярдів, то є неправильно. При бажанні вийшла, будемо говорити, паспортний стіл в любу, на любу вулицю, до любих будинків.
Угу.
Чорнила є, ручка є, поставили печатки, що в будинкових книгах, це ж не зачіпає там зміна якоїсь площі, зміна технічної характеристики.
Угу. Угу. Угу.
Тільки закреслюється штампик з одної вулиці, ставиться друга.
І адреса. Угу.
Де є чуть-чуть складніше з тими ламінованими документами, ну це процес. Сьогодні разом, маючи такі засоби інформації, які сьогодні є в міліції, в всіх державних установах, внести в комп'ютер через рисочку назву нової вулиці, і не треба багато чого міняти.
Угу.
Так же самих технічних паспортів на автомобілі, водійських права, бо то має чисто е, таке статистичне значення.
Угу.
Прийде час, коли людина сама вирішить питання поміняти там водійські права.
Угу. Ну і тоді буде.
І там, ну, для цього треба створити робочий механізм.
Угу. Тобто це не буде, це не треба. Угу.
Уряд,
Я правильно розумію, що якщо буде, наприклад, там перейменування вулиці, то не обов'язково одразу буде бігти всім міняти всі документи, так?
ну, обов'язково.
Це не, не означає, що це знову ж таки треба в, в, там стояти в чергах і все це замінювати, да?
Ну, для чого, скажіть?
Зрозум... Ну, ну я, я знаю, а може, знаєте, так люди кажуть, що от буде ваша черга, там будемо стояти, нам це все поміняти, нема чого, да?
Я вважаю, що то недоречно, це є час, перший етап – це півгодини, півроку, а далі, думаю, його можна вирішувати при бажанні влади різних рівнів.
Угу. Півроку. Угу. Угу.
Це можна зробити дуже швидко, досить мобільно і кваліфіковано, і для цього не треба великих затрат.
Зрозуміло. І знаєте, наостанок нашої бесіди я б хотів би ще вам запитати таке, таке питання. Скажіть, будь ласка, на, на вашу думку, тут пан сьогодні вийшла така інформація, що начебто народним депутатам України їм підвищують зарплату. Це так чи ні?
Інтересне питання.
Так.
<laughs> Ну, я ще не володію цією інформацією, обов'язково перевірю.
Так. Навіть пан Гройсман вже від, від, відповів, знову ж таки, в соціальних мережах сказав про те, що значить, це все плітки, да, і жодних, значить, підвищень не було. Тому я хотів просто вас запитати, чи, чи є така інформація.
Таке питання повинно в цілому прозоро, публічно якось відпра-, пропрацьовуватись.
Угу.
Знаєте, ви від наших депутатів-свободівців ні від кого не почули, що там заробітна плата шість тисяч шістсот сімдесят гривнів, це є багато чи мало, коли ми заморозили мінімальну пенсію на рівні дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривнів, мінімальну заробітну плату тисяча двісті вісімнадцять, і говорити про підняття заробітної плати депутатів, це є недоречно.
Угу. Для депутатів. Угу.
Україна знаходиться в, в серйозній економічній кризі. Сьогодні уряд не справляється з питаннями в розвитку економіки, немає ніяких ефективних кроків. Я вважаю, якщо пан Гройсман сказав, що це плітки, ну я перевірю теж.
Ну, можна.
Інтересна ситуація.
То прошу перевірте, будь ласка.
Бачите, ви мене здивували на Великдень.
<laughs> А, дякую, Олександр Марченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», був гостем нашої студії. Дякую красно. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».
Дякую.